Христос Воскрес! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю в новій DDM неділі. І сьогодні поговоримо не аби про що, а про любов. Ще раз вітаю і welcome! Дорогі, чи зустрічали ви колись у своєму житті святих людей? Якщо так, то просто пригадайте, а якщо ні, то просто пофантазуйте. По чому ви збагнули, що вони святі? Думаю, однозначною відповіддю буде любов. Любов, яку вони проявляли до когось, можливо, по відношенню до нас. Саме це і являється своєрідним рецептом успіху. Погляньте, сьогоднішнє перше читання показує нам апостолів, які досягають неймовірних результатів. Але при цьому всьому, то першим свідченням є що? Їхні слова? Між іншим. Але основне свідчення – це любов, яка панує між ними. Дорогі, кожного разу, коли ми собі думаємо, що любов – це щось, що вже якби наступає десь там пізніше, чи являється чимось другорядним, або являється настільки важливим, що навіть не варто про це думати, бо я ще до цього не доріс, дорогі, ми помиляємося, тому що любов – це фундамент і підстава. І тому перша річ, до якої вас сьогодні заохочую, панство, майте на увазі, що якщо ми намагаємося осягнути святість, якщо ми дбаємо про неї, якщо ми до неї йдемо, то ми не можемо знехтувати любов'ю. Більше того, можемо постійно цю свою святість цією любов'ю випробовувати. А друга річ, на яку запрошую вас звернути увагу, то це відповідь на надзвичайно важливе запитання, яке, можливо, не раз собі задавали. А саме, чого я маю любити? Чого я маю любити? Чого я маю якось по-особливому ставитися до тих, хто до мене так по-особливому не ставиться? Чому взагалі любов має бути для мене пріоритетом? Дорогі, відповіді на це питання є дуже багато. Але кожна з них, вона являється чимось таким, до чого треба поволі доходити. Натомість є одна відповідь максимально фундаментальна. А саме, в Євангелії ми читаємо, як Ісус уточняє: «Дітоньки, ще трохи я з вами». Тобто, фактично, Він натякає, що ця заповідь, яку дає, є останньою, яку їм залишає. І як ми слухаємо останніх слів людини, як слухаємо тих слів, які називаємо останньою волею, ми сприймаємо їх як закон. Погодьтеся, Ісус міг в даний момент використати будь-яке формулювання. В даний момент Він міг звернути увагу людей на щось, можливо, важливіше, більше, потрібніше, заохотити, щоб подбали про його маму, дати заповіт, щоб поставили його до гробу і так далі. Ні. Він залишає заповідь любити.
Панство, і що, як не максимальний фундамент, означає той факт, що в таку важливу хвилину перед своєю смертю, заповідаючи свою останню волю, Ісус говорить: любіть. Тож, якщо для тебе, дорогий друже, подруго, немає відповідних аргументів, які би спонукали тебе до любові, то задумайся, що любити ту людину, яка поряд з тобою, це остання воля Господа нашого Ісуса Христа. І той, хто цю волю виконає, напевно, буде з ним в Царстві Небесному. Напевно, буде святим. Панство, цієї святості вам бажаю і великого натхнення в боротьбі за любов. І нехай в цій боротьбі кожен з нас вийде переможцем. Я ж дякую і до скорої зустрічі. Па!